Привіт! Мене звати Інна Вінченко, і я допомагаю графічним дизайнерам та фрилансерам шукати класних клієнтів та заробляти від 5 тисяч доларів на місяць. У цьому відео сьогодні я хочу розповісти вам, що саме впливає на цінність вашої роботи та пошук тих самих крутих клієнтів, де взагалі їх шукати, як їх шукати, чи реально це заробляти великі гроші на ваших проектах, чи ні. І найголовніше це ось тут. Ось тут. Дуже багато фрилансерів стикаються з тим, що вони просто роблять багато роботи, працюють на біржах, де платять маленькі гроші, дуже маленькі. Але дивіться, яка різниця між спеціалістом, який заробляє маленькі гроші і виконує багато проєктів, і спеціалістом, який заробляє великі гроші і виконує декілька сезонних проєктів. Цей спеціаліст не тільки декілька проєктів виконує і багато заробляє, але й має цих клієнтів постійно. Тому як до цього прийти? Дивіться, найважливіша річ, яку я хочу, щоб ви зрозуміли зараз, що повністю змінить ваш підхід до роботи. Якщо ви хочете, щоб клієнти платили вам більше, то ви повинні дати клієнту більше цінності. Тобто не просто виконати красивий дизайн, а подумати, які саме проблеми є у клієнта. Краще ви зможете вирішити цю проблему і дати клієнту цікаве рішення, тим більше клієнт буде готовий вам заплатити. Наведу вам приклад. Приходить до вас клієнт і каже: я просто хочу зробити новий логотип. Старий логотип мені не подобається, він якось виглядає не дуже гарно. Тобто я вважаю, що треба там десь трошки щось змінити, текст, шрифт, і все буде круто. Якщо ви правильно розкажете клієнту, як справді працює логотип, що стоїть за цим логотипом, це впізнавання бренду, це певний характер, це стратегія, це маркетинг, це цінність сервісів або продуктів, які продає цей клієнт. І якщо клієнт хоче виділятися серед конкурентів, якщо клієнт хоче заробляти більше, якщо він хоче продавати більше, якщо він хоче, щоб його товар чи послуга вирізнялися на ринку, то перед тим, як робити взагалі дизайн логотипу, ви повинні провести деякий аналіз ринку, подивитися на конкурентів, подивитися, що конкуренти роблять, знайти характер цього бренду, так? І це вже набагато більше, ніж просто зробити якийсь яскравий логотип. Ви згодні зі мною? Якщо згодні, напишіть в коментарях. Найважливіша річ, яка змінить повністю ваші ціни на роботу та якість клієнтів, які до вас почнуть приходити, Це трансформація клієнта. І ви можете зробити завдяки дизайну щось круте, змінити, так? Змінити його напрямок, змінити впізнаваність бренду, допомогти клієнту заробити більше грошей, чи допомогти клієнту залучити більше покупців на його товар чи послугу. Це вже велика цінність, це вже трансформація. Розумієте? І ця трансформація коштує набагато більше грошей. Тому трансформація – ось це цінність. Не просто, що ви продаєте клієнту свій процес. Часто дизайнери кажуть ось таке: у мене ось такий прайс, ось стільки часу займе цей проєкт, ось так і так я роблю, я роблю дуже швидко. Але це все не продає, не допоможе вам збільшити ціни і залучати крутих клієнтів. Трансформація – ось найголовне, що ви повинні продавати клієнту. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, поширюйте серед ваших колег і побачимось дуже скоро.